Привіт! Я Тимко. Дуже люблю гратися іграшками, малювати, бігати, стрибати, кататися на велосипеді або самокаті. А найбільше мені подобається будувати. А що подобається робити тобі? В мене багато іграшок. А які іграшки є у тебе? Хочу сьогодні погратися з тобою разом. Відгадай, чим ми будемо гратися. Залізні подружки тримаються за руки. Одна з трубою їх тягне за собою. Чудово! Який ти розумничок! Це потяг. Потяг їде по колії. Ой, але мій потяг що засумував, бо колії закінчились і він не може їхати. А з чого можна збудувати колії? Колії можуть бути з трубочок з коктейлю, паперових втулок, з олівців, взуття, конструктора. Але є умова. Колії мають дві частини – довгі та короткі. Ми можемо це показати своїми ручками. Ось так. Давай разом спробуємо збудувати нові колії для чудового потяга. Ось яка колія вийшла в мене. А у тебе? Буду чекати на ваші фото та відео.